Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні буде маленький, але, сподіваюсь, дуже корисний для вас відосик на тему того, чому не зійшовся баланс або чому виникають касові розриви. Це дуже часто трапляється у ФОПів, я це знаю по собі. Отже, основні причини, чому не сходиться баланс у вас. Перша, сама банальна причина. Ви витрачаєте більше, ніж заробляєте. Зрозуміло, що це звучить смішно, але інколи люди просто не звертають на це увагу, не планують свої покупки на виробництво, наприклад, або розходники на свій бізнес, на свій ФОП. І в кінці місяця виходить те, що дійсно ми витратили більше, ніж заробили. А цього допускати не можна. На другому місці стоїть дуже великий, як це українською буде, відстрочки платежів. Особливо, якщо ви працюєте з маркетами, онлайн-маркетами, і у вас йде товар або під реалізацію, або відстрочка платежів, то контролюйте, щоб хоча б ці відстрочки не наслоювались одна на одну, тому що коли ви підряд, підряд, наприклад, заключаєте декілька договорів, і в них плюс-мінус один і той самий термін відстрочки, то у вас то продажі, звісно, будуть. Але ви попадаєте у ту яму, коли у вас іде наслоєння відстрочок. І це дуже часто, дуже часто таке трапляється, що в один момент заключали договори, і з великими відстрочками, там, наприклад, сорок-шістдесят днів, і е, все разом трапляється. Тобто ви там замість того, щоб е, чекати гроші тридцять днів місяць, ви їх чекаєте сорок або шістдесят днів. І у ці там сорок-п'ятдесят днів провалюєтеся і виходить касовий розрив. Тому, якщо навіть ви ці договори підписуєте, слідкуйте за тим, щоб вони, щоб в них був якийсь певний інтервал, щоб не провалюватися. На третьому місці це ви не ведете аналітику продаж. Для мене це дійсно дуже дивно, але багато-багато ФОПів чомусь не ведуть свою аналітику продажів. Ну, це ж цікаво. Чому? Ведіть, дивіться, спостерігайте, що у вас краще продається, що гірше продається, який, можливо, асортимент вже став неактуальний, а який асортимент заходить на тренд.
Таке, ну, життєво, суттєво необхідне те, що треба робити постійно. Причому бажано хоча б там один раз на місяць, або ну, мінімум один раз на два місяці. Не на квартал, не на півроку, там раз в півроку, раз на рік можна робити якусь велику суттєву аналітику. А раз в місяць, в місяць там, або раз на два місяці просто хоча б проаналізуйте, подивіться свої продажі, що у вас продається. Ну і, звісно, на яку суму. І останнє – це ви дуже часто рахуєте розходи без розділення їх на категорії. А насправді це дуже важливо робити. Не в одну корзинку скидати всі всі розходи, а категорії, <laughs> коротше, на категорії поділяти. Тому що зарплату, наприклад, ви можете планувати, а можете не планувати, якщо у вас іде ставка плюс процент. Тут ви не можете спланувати. Якщо просто ставка, то можете спланувати. Проценти відсоток не можете спланувати. Тобто тут вже треба робити певний зазор у своєму плануванні на місяць. А те саме з закупками, що той варіант, що ви плануєте одну суму витратити на закупки, а витрачаєте зовсім іншу суму, тому що щось там сподобалося, коли ви робили закупки, також не варіант. Це також вас вибиває, веде до касового розриву. І, звісно, що податки. Є така історія, що ми там плануємо заплатити певну суму податків, потім думаємо, там в наступному місяці заплачу, там заплатили чи не заплатили, потім якийсь пішов касовий розрив, і у вас ще можуть накопичуватися зобов'язання по податкам. Тому дуже важливо розбити основні розходи на категорії, планувати там витрати і дотримуватися їх. Я знаю, що це дуже просто звучить, а виконати, ну, досить складно, тому нічого досконалого не існує, але ми можемо намагатися бути краще. Сподіваюсь, вам було корисно. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі дуже-дуже люблю. І до нових зустрічей. Бувайте!